Російська агресія проти України увійде в історію не лише як найбільше військове протистояння з часів Другої світової війни. Це перший військовий конфлікт, за яким люди спостерігають практично в прямому ефірі завдяки соцмережам. Крім того, це буде перша війна, в якій активно використовують безпілотники. Автомобілі обклеєні синьо-жовтими стікерами на вулицях Канади вже давно не викликають здивування. Проте цей позашляховик має ще й дуже специфічний номерний знак з закликом підтримки України. Quebec, uh, you, yeah. no, на жаль, показати його, як і обличчя водія, ми не можемо на прохання самого героя нашого сюжету. І причина цього занепокоєння Його фізична безпека. Цей чоловік в минулому поліцейський та парамедик. Після звільнення займається багатьма не зовсім безпечними справами. З-поміж них високогірний хайкінг, полювання на крокодилів тощо. Проте це ніщо в порівнянні з останнім. Професійний інструктор операторів дронів в Канаді навчає поліцейських прикордонників та пожежників. І зі слів чоловіка, ці його вміння вкрай важливі не лише в мирний час, а й на війні майбутнього. Санестенд із дефосворвенпіполюздронзкореккорек із ети за форстворворакшіюзіндрон он Uh, essentially, in Yemen, Syria, Iraq, and Afghanistan. However, the the bad guys didn't have the same capabilities. Basically, what happened was now we're actually fighting the second biggest power in the world, and they have drones. So now it's the first full-on drone against drone, and drone operator. Enemy drone operator, good guy each other. Відтак з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік їздить на фронт тренувати ЗСУ. Там і отримав своє прізвисько Старпер, адже був чи не найстаршим серед усіх. А вожченінгайсфром Фортінт Бригейд, Нанісекен Бригей, Нанітерд Бригейд, Самі Секенд Бригейдсаре. Якщо в Канаді на підготовку професійного пілота дронів може піти декілька місяців, в Україні реальність інша. For me in Ukraine, we, we don't have that much time. So for uh, depending on the school you go to, but me as I teach the guys, it's usually depending on the type of drone, of course, because FPV is, is, requires more skills. So the the actual dropping drones, you can train them in about a week. They're not professionals, but they're operational. For FPV, it's a reasonable way to teach them would be four weeks. So we put the drone on top of that and the RPG-7 is here we take off and launch. So you can clip these on our backpacks, we can put it anywhere because you do not want to be holding the RPG in your hand in case something blows. So we just put it on the on the launch block. Well, there's a way to do it and then I'll show you the munitions. This is it. This is what we use in Ukraine. Clip it and it's gone.

And we can get to these guys. and And, they're very scared. Like when they hear drones coming, they're scared. каментескердсвоє спорядження та саму поїздку чоловік оплачує зі своєї кишені, але тут в Канаді має намір залучити кошти волонтерів для покупки унікального канадського устаткування для дронів. Абсолютно, значить, нам розказали про фірму в Квебеку, яка виробляє. Тут нема посередників прямо до фірми піти, що заробляє. До речі, було цікаво. Він сказав, що повно молодих людей має з України, що приїхав на програмі КОЕТ, який працює в нього, і мають вони роботу допомагати своїй батьківщині за словами віцепрезидента конгресу українців Канади. Відтепер благодійні фонди шукатимуть можливість співпраці. ви хочете допомогти, Um, first thing is, uh, any help is welcome. Thank God you're helping Ukraine. Thank God for Canadians, and thank you to all Canadians for supporting Ukraine. Ukraine is in a very critical uh, situation right now. And if you can help, minimum, pick up your phone, call your MP, and say, We need help for Ukraine. That'll let the ministers in Canada and the Prime Minister know that Canadians support Ukraine. Number two is, if they want to donate, they can donate. There are a number of funds. They can go on the website of the Ukrainian World Congress. They can go on the Ukrainian Credit Union website. They can call the Ukrainian Congress in Toronto. Any of the website will tell you where to donate money. And all of those funds go direct. The advantage of giving to us is we have no administrative costs. All of our costs.

My kids are Ukrainian. I'm glad you asked that question. It's just most Canadians, and I'm not being derogatory towards a lot of Canadians, you, you have to look back at the history of Ukraine and Russia. And you have to look at the history of World War II. So Russia now has declared a religious war against Ukraine that they want to reunify Russia as the former USSR. Now, if, they, if they're able to do that, what is next? The next target is Europe. So, and then it's going to be us. So, we're living a World War II, and we need to get rid of that because without that, other countries will suffer the same fate as Ukraine. So, Tumulak, Klyufas, Toronto,